Ну що, молодьож, сьогодні я вам розповім про найкращі авто для молодого хлопця в різних бюджетах. Але рекомендувати їх я буду зі своєї точки зору, тому вони мають бути не тільки понтові і класні, а ще й надійні і практичні, а головне ліквідні. Тому, молодняк, ставте лайк цьому відео, обов'язково підписку на мій канал, і ми починаємо. Але що буду брехати, я вже не молодий, тому буду говорити в своєму звичайному стилі. Слухайте Юрія Романовича, і буде вам щастя, особливо якщо це ваша перша машина. Як я вже казав, бюджети будуть різні, тому починаємо з бюджету 4 тисяч доларів. В моїй уяві це є хлопець, який досить такий простий, він не є з багатої сім'ї, в нього не було золоте дитинство, але він хоче собі машину, він на неї чесно назбирав і думає, що би то купити, щоб вона мене не роздягнула, але водночас я був такий більш-менш пацанський. І перша думка 100% це якась BMW, щоб перед пацанами на районі приїхати, і всі сказали: "О, поважаю". Але оскільки ви на моєму каналі дивитеся моє відео, ви маєте знати, що BMW в такому бюджеті я не буду рекомендувати, хоча в цьому відео вони будуть, просто трішки пізніше. Отож, в бюджеті до 4 тисяч доларів я наполегливо рекомендую, якщо ваша перша машина і ви є молодий хлопець, подивитися собі четвертий гольф. І на мою думку, до 4 тисяч доларів це єдиний правильний варіант автомобіля, який можна розглядати. Він буде надійний, він буде відносно економічний в плані обслуговування чи ремонту, він буде непогано виглядати. Універсал, хетчбек, 1,4 бензин, 1,6 бензин, 1,9 дизель. Всі ці три двигуни будуть і прості, і надійні. До того ж, гарно його відполірувати, поставити гарні диски, і все, перша машина просто бомба. Ще й продасте за ті самі гроші, а може й дорожче. В цьому бюджеті це єдиний варіант. В наступних бюджетах варіантів буде більше. Народ, кожен, хто має автівку, повинен оформлювати страховку. І я раджу водіям завантажити мобільний застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви одразу бачите ціни від різних страхових компаній і можете вибрати оптимальну для себе страховку. А мій промокод YURA дасть вам знижку 10%. Оформлення доступне 24 на 7, займає 5 хвилин, а всі ваші страховки завжди зберігаються у вашому смартфоні. А саме посилання на Hotline Finance, як завжди, залишаю в описі під цим відео. Тепер уявляємо, що ваш бюджет в районі 5-6 тисяч доларів. Ви вже відчуваєте себе більш спокійно, тому що ви знаєте, що можете дивитися вже більш кращі машини. І ні, BMW, Audi, Mercedes в цих бюджетах теж не буде. Я рекомендую машини, на яких ви будете їздити, а не автомобілі, які будуть їздити на вас. Розумієте, про що я? І перший варіант — це є Opel Astra H. Я знаю дуже багато молодих хлопців, які хочуть собі купувати першу машину. Вони мають там до 6 тисяч і хочуть, щоб це був універсал, поставити гарні диски чорного кольору. Машина має бути затонована з чорним шкіряним салоном. І цей варіант реально знайти в такому бюджеті. Ви будете мати мультикермо, круїз-контроль, гарну мультимедію, можливо, будете мати шкіряний салон з підігрівами сидінь. Ну невже це неприємно? І якщо кузов хетчбек від Астри буде програвати порівняно з Гольфом, то універсал буде виглядати гармонічно і не сказав би я, що аж дуже молодіжно, Але для молодого хлопця Astra на класній комплектації бомбезна. Варіантів двигунів є небагато: або 1,7 дизель, або 1,9 дизель, або 1,6 бензин, або 1,8 бензин. Я рекомендую брати 1,8 бензин або 1,7 чи 1,9 дизель. Друге авто, яке ви можете взяти, це є також цей Гольф, але п'ятого покоління, і я би брав виключно в хетчбеці. Ну не подобається, як він мені виглядає в універсалі. Його задня частина, от просто гляньте, це як віслюк Іа з Вінні-Пуху. По двигунах це може бути 1,6, 1,9, 2 літри дизель, всі надійні. Також це може бути 1,6 атмосферний бензин чи 1,4 атмосферний бензин. Аура п'ятого гольфа вже така більш спокійна, якщо ви хочете пересуватися по місту з точки А в точку Б, багато людей з собою не возите, і машинка по техніці, по двигунах, по ходовій частині, вона буде надійна. Але по кузову гольф, пам'ятайте, п'ятий гольф буде програвати в Астри H. Тримайте це в голові. І третій варіант в цьому бюджеті я би розглядав тоді, якщо би не знайшов живу Астру чи живий гольф, тому що він мені подобається найменше, але теоретично машинка також дуже надійна. Мова йде про Ford Focus другого покоління. Тут вибирайте кузов, який хочете. Хочете хетчбек, хочете універсал, неважливо. Особисто, на мою думку, Ford Focus другого покоління в кузові хетчбек виглядає дуже гарно. Я бачив багато людей, які ставлять на них гарні диски, полірують ці машини, затоновують, ставлять якусь додаткову оптику, і ця машина реально виглядає класно, враховуючи те, що вона коштує до 6 тисяч доларів, а в деяких випадках і до 5. По техніці ви отримуєте витривалу ходову частину, ви отримуєте непогані бензинові двигуни, але знову ж таки все залежить від її стану. Проте по кузову лакофарбове покриття і захист від корозії буде на рівні з гольфом. Астра все одно буде вигравати. Якщо не подобаються ці варіанти, то хіба піднімайте бюджет. Так я плавно перейшов до наступного блоку. Бюджет 7-8 тисяч доларів. Це вже непоганий бюджет для першої машини, зокрема, якщо ви на неї заробили самі. Моя вам повага. І якраз тут я зібрав варіанти, які вже будуть такі більш преміальні, класні, комфортні, але й не будуть менш надійні. Перший варіант буде Mazda 6 серії в кузові GH. Це може бути як і седан, так і ліфтбек, або й універсал. Машина виглядає дуже стильно, молодіжно, особливо її передня частина, яка здається дуже широкою. Красивий салон, і також немало важливо, що в неї надійні двигуни. Я говорю про бензинові. В них є лінійка, яка складається з 1,8 бензин, 2 літри бензин і 2,5. По надійності, як показує практика, 2 і 2,5 літри бензинові двигуни ходять найдовше. Це є атмосферні двигуни, на них можна буде поставити газ, якщо витрата палива буде вам, скажімо так, бити по кишені, якщо ви катаєтесь багато, але варіанти дуже гідні. Також вона гарно керується, вона має нормальну ліквідність, і, на мою думку, в цьому бюджеті це авто виглядає на кожну копійку, яку вона коштує. Для молодого хлопця підійде просто ідеально. Шестірочка Mazda ще й надійна.
Але шукайте її в живому кузові, адже стійкість від корозії в неї, м'яко кажучи, не найкраща. А от що буде стійке до корозії, так це Volvo V50, яке також можна взяти в бюджеті 7-8 тисяч доларів. Це один з універсалів, який виглядає стильно, гарно і, головне, гармонійно. 1,6 дизельні двигуни, 2 літри дизель, 2,4 дизель – це є всі варіанти, які будуть ходити добре, будь-яка модифікація. Шкіряний салон, приємні матеріали, хороше оброблення кузова від корозії, комфортна підвіска, обслуговування повністю адекватне, немає там нічого дорогого чи дуже страшного. І хто би що не казав, Volvo для дідів, ой, пенсія. Зараз дуже багато молодих хлопців, особисто в мене, замовляють підбір саме на Volvo V50, тому що вони розуміють, що до 8 тисяч доларів це є одна з найкращих пропозицій по ціні, якості, комфорту та надійності. Але не переживайте, якщо вам не сподобалось ні Mazda, ні Volvo, я підготував для вас ще два варіанти в цьому бюджеті. Отже, наступний, тобто третій варіант, це буде Mercedes E-класу в кузові 212, саме седан. 2,2 дизельний двигун, ресурс понад півмільйона, надійна автоматична коробка передач, задній привід, комфортний салон, стильний дизайн, від якого пахне трішки ретро, але це ретро перемішується із такою класикою і статусом. Машина буде дарувати вам гарні емоції від їзди. Попри те, по кузову в плані лакофарбового покриття цей Mercedes від Mazda далеко не втік, а конструкція ходової частини, двигунів, електрики буде набагато складнішою, ніж в попередніх двох варіантах. Ви скажете: Юр, та цей Mercedes, вони вже всі на колінах, я з вами згідний, але для молодого хлопця, якщо вже і брати таку машину, то не за 6 тисяч доларів, а хоча б в бюджеті біля 8 тисяч, щоб ця машина була ще в обслуженому стані, людина собі зможе поїздити, раптом вам настільки сподобається, що ви вже з тої марки на іншу не пересядете, а раптом ця машина вас своїм обслуговуванням замучить, і ви скажете: ні, краще я собі візьму якогось японця. Наприклад, Honda Accord сьомого покоління, яке якраз буде замикати цей список в цьому бюджеті. Там надійні що бензинові, що дизельні двигуни. По кузову вони будуть, звісно, слабенькі, вони будуть ржавіти по днищу, вони будуть ржавіти по задніх арках, і 90% всіх цих машин вже мають виправлені ці проблеми, тому майте на увазі, вони вже будуть підфарбовані. Проте машина має гарний дизайн, вона дарує приємні емоції від їзди, і вона є надійна що по ходовій частині, що по електриці, що по двигунах, що по коробках. Проте стійкістю від корозії потрібно буде пожертвувати. Тепер мої вітання тим, хто зібрав 10 тисяч доларів і хоче собі придбати авто під потреби молодого хлопця. І перша машина в бюджеті біля 10 тисяч доларів — це буде класика, це є Volkswagen Jetta, сьоме покоління, 15-16 роки, 1,8 бензин, 2-літровий, 2,5 бензин, 1,6 дизель, 2 літри дизель, 1,4 турбобензин. Варіацій двигунів є дуже багато, також як і коробок. На них стояли як і ДСГшки, так і айсени, так і механіки. Я думаю, ви не раз бачили джету, орієнтовно 15 рік, тоновані стопи, тоновані вікна, чорний колір, чорні диски, музика грає так, що той кузов аж трясеться, але молоді хлопці це люблять і їм це подобається. В плані надійності це авто вийшло досить вдалим і дуже популярним. В свій час ця машина була топом 1 по замовленнях на пригон із Штатів в Україну. Непогані двигуни, що бензинові, що дизельні, витривала ходова частина, машина поширена, є багато запчастин. Та й, на мою думку, це є такий стильний молодіжний седан. Друге авто вже буде в кузові універсал, а саме Audi A6 C6. Чому універсал? Адже вони є і в седанах, запитаєте мене ви. Тому що універсалів на ринку є більше, але і седан також можна шукати, просто буде важче. Бензинові двигуни на цих автомобілях я вам відверто рекомендувати не можу, молоді хлопці, на відміну від двохлітрового або трьохлітрового дизеля. Трьохлітровий буде важкувато знайти в цьому бюджеті, а от двохлітровий на механічній коробці передач буде знайти більш ніж реально. Він буде мати 140 кінських сил, це є турбовані дизельні коні, динаміки, повірте, буде вистачати. По кузову вона не гниюча, адже деякі елементи зроблені з алюмінію, тому схильності до корозії в цієї машини немає. Ви вже отримаєте преміальний салон, якісні матеріали, класну шумоізоляцію і, як на мене, дуже гарний дизайн. Відчуєте себе Джейсоном Стейтемом на мінімалках, хоча він любив А8, але суть ви зрозуміли. Проте майте на увазі, молоді хлопці, попри те, що ходова цієї машини досить витривала, гарно керується, в обслуговуванні на неї треба буде трішки покласти грошей. Хоча нащо молодим хлопцям розказувати про підвіску і так далі. Головне, щоб машина гарно їхала і була стильна, правильно? Ну але треба трохи розказати. Тому я вважаю, що Audi буде непоганий варіант. Ну і звісно, третій варіант, навіть пісня співається: якщо Passat B7, то тільки в універсалі. B7 Passat, двохлітровий дизель, що автомат, що механіка, варіант просто бомбезний для першої машини або просто для молодого хлопця. Гарно тягне, має нормальний класний дизайн, має, як на мене, повагу в пацанів, які люблять ВАГ, які люблять гарно їх тиснути, екологію вирізати, чіпувати ті машини. Ми то не підтримуємо, якщо що. Хоча факт є фактом, це буде надійний і економний автомобіль для молодого хлопця, тому з ним ви не прогадаєте. Проте кузов буде та ще й біда. Знаєте самі, від B6 по якості B7 в плані кузова не втік далеко нікуди. А другу частину цього відео, саме варіанти для молодого хлопця вже у вищих бюджетах, очікуйте у суботу. І там буде цікаве продовження. Всім па-па і бережіть себе.